Кума, ти готуєшся до літа? Так. А як саме? Ну, помаленьку розтягаю літній одяг. Підтримайте український контент своїм лайком та підпискою, а також не забувайте натискати на дзвіночок, щоб не пропустити нові випуски цікавих анекдотів. Школа. Молодші класи. Урок математики. Вчителька. Ну що, Марійка, ким працює твій тато? Марійка. Мій тато слюсар. Скільки отримує? 7 тисяч гривень. А мама? А мама в мене продавець. Отримує 9 тисяч гривень. Ну, то скільки у вас бюджет сім'ї? 16 тисяч гривень. Молодець. 12. Вчителька. Ну що, Михайлику, а у тебе хто скільки отримує? Михайлик. Тато у мене директор комерційного банку. Отримує 300 тисяч гривень. Мама моя суддя. Отримує 400 тисяч гривень. А бюджет нашої сім'ї складає 1 мільйон 200 тисяч гривень. Вчителька. Так, Михайлику, знову двійку тобі ставлю. Михайлик. Ну і фіг з нею, з двійкою. Зате ми ні в чому собі не відмовляємо. Мама розказала казку донечці, а потім в кінці додала. І ось Попелюшка вийшла заміж за принца, він розкидав по її кімнаті пелюстки троянд, але опівночі вони перетворилися на шкарпетки. Літня пара в ліжку. Вона. А пам'ятаєш, колись ти мені ніжно тиснув ручку перед сном? Він тягнеться, бере її за руку і потискає. Вона. А колись ти мене перед сном цілував у лобик. Він, кректючи, підводиться і цілує. А колись ти мені легенько так покусував вушко. Він, крекчучи, встає і тягнеться за капцями. Вона. Куди ти? Він. За зубами пішов.